Хочеться втечі від галасу буднів, тиша та я, сам на сам, видих та вдих, без думок, зайвих звуків та без відчинених брам. Слухати шепіт краси, що без гриму, в ній розчинитись без меж. Тиша та я, недописані рими поміж життєвих пожеж. На паузі біг нескінченний, летіли в смітник образи, із протиріч щоденних пусті видалялись фрази. Життю відкривались обійми, ховалась сльозинка в кишеню, дива зігрівали зими і збирали проміння в жменю. Не шукай у словах, це лиш літери, з'єднані в рими, що блукали в стежках, де віками йшли пілігрими, обіймали думки, на папері у колір лягали, та мої сторінки білим шрифтом себе малювали. Не шукай у словах, ця прозорість дихає глибше. Прочитай по очах, там, де небом мандрує тиша.